Всім привіт! Сьогодні в Білій Церкві відкривається новий заклад суші-бар Кумо. Що там, йдемо подивимось. Ми сьогодні знаходимося на відкритті, на відкритті крутячого закладу стильного суші-бару. Перед нами зараз власник цього закладу, ну, мабуть, наймолодший з яких я знаю, який нам представить цей заклад, трошки про нього розкаже. Будь ласка, Святослав.
Заклад називається Кумо. Ми вирішили відкрити з дівчиною наше монокафе з ударом на японську кухню. Але так як японська кухня вже досить розвинута, китайська кухня досить розвинута, ми вирішили про щось зробити своє новеньке. А, тому, так як в Японії подають бенто ланч з собою, ми вирішили це все обережно спакувати в лист норі і зробити більш мобільним.
Так, це саме вважається у вас ізюминкою закладу. Чи ви відрізняєтесь від інших? Чи ви таке запропонуєте цікаве нашим клієнтам, вашим споживачам?
Такого ніде немає. Такого ніде немає, ніхто такого не куштував, мені здається, крім наших гостей.
Ух ти! А ну повторіть, будь ласка, що саме, щоб я запам'ятала?
А ми готуємо бенто-роли.
Бентероли.
Бенто-роли. Вони годяться як і на сніданок, як і на обід. Можна на вечерю, також при просмотрі фільму можна, будь- він годиться навіть на танцпол.
І ви нам сьогодні його приготуєте? Ми вам сьогодні його покажемо.
Приготуємо.
Вау! А я знаю про вас такий секрет, що це у вас родинна справа.
Так, батьки також займаються цим бізнесом. Я з чотирнадцяти років працюю і в цьому.
Я зрозуміла.
Так, йду по, по, по стопам.
А ще питаннячко одненьке. Скажіть, будь ласка, а чому саме суші-бар?
Ну, треба було, треба якось виділятися.
Ви вирішили виділитися на фоні того бізнесу, який був у батьків раніше? Бо я знаю, що це були ресторани, в основному кафетерії, так?
Да. Угу.
Ви вирішили оригінально виділитися.
Да.
Супер, чудово. І що ви побажаєте вашим споживачам і скажете, чому саме до вас ми маємо йти? <laughs>
А, в першу чергу через чарівну атмосферу.
Так, вона чудова, обалденна.
А друге, це, безперечно, наші бенто роли подобаються всім, хто до нас заходить. Тому на них також можна прийти. Також у нас є акції, до рола Алані подається безкоштовно десерт моті, який ми також готуємо власноруч.
На безкоштовні десерти я буду приходити завжди. <laughs> Я вам дуже вдячна, дуже рада особисто познайомитися з вами. Так? Дуже рада, що в нас є ще в місті такий класний крутячий заклад, стильний. Бажаю вам успіхів, чекайте нас в гості.
Дякую вам.
Вибір бенторолів. Вибір досить широкий.
Пропозиція Аолані, це яку я буду пробувати з курочкою, гірочком, морквою, зеленою цибулькою, все як я люблю. Є дуже цікава пропозиція рол карела з авокадо, вугрем і тунцем. Та й взагалі на будь-який смак є тут пропозиції. Але я зараз чекаю, ми будемо коштувати саме рол Аолані. Чудовий бенто-рол. Ось і принесли мою цю чудову страву бенторол. Ми будемо її коштувати, дивіться, як вона виглядає. Що це таке бенторол? Здається, це ось таке. Я вам просто покажу, що ви бачили. Ось це. Ось це є оригінальність цього закладу. Я таке в Білій Церкві не бачила ніде. Зараз буду пробувати, просто будемо пробувати. Mm. Угу. Дуже смачно, досить ситно, досить оригінально і доступно. Я рекомендую, це круто. Друзі, тут чудова атмосфера, тут просто кайфово, мега позитив. Стиль, дизайн мені дуже до вподоби. Я сьогодні, до речі, під нього личу. <laughs> Страва, те, що мені принесли, мені сподобалося. Я не великий гурман суші, тому вам, мабуть, рекомендую особисто кожному спробувати, хто має таке бажання. Заходьте.